Вітаємо! Як багатьом із вас відомо, в перинатальному центрі міста Києва ми використовуємо найновітніші методики діагностики та лікування. І сьогодні ми хотіли би розповісти про ще одну методику, а саме про денситометрію.
Ультразвукова денситометрія – це один із методів ультразвукової діагностики, який дозволяє оцінити щільність кісткової тканини у дорослих та дітей. За допомогою портативного приладу для ультразвукової денситометрії ми можемо встановити не тільки щільність кісткової тканини, але ще й визначити можливість розвитку таких дефіцитних станів, як остеопенії та остеопорозу у вагітних, годуючих мам і жінок в пери- та постменопаузі, а також у передчасно народжених дітей, що входять в групу ризику розвитку дефіцитних станів та розладів мінерального обміну. Таким чином, ми можемо призначити вчасну профілактичну терапію та, в разі необхідності, лікування. Перевага даного методу – це швидка, неінвазивна, безпечна та безболісна процедура без променевого навантаження, яку ми в перинатальному центрі міста Києва виконуємо вагітним жінкам та передчасно народженим дітям. Процедура триває не більше 10 хвилин, а результати дослідження ми отримуємо одразу після обстеження, що дає можливість нашим лікарям своєчасно поставити діагноз, дати рекомендації та призначити лікування. Кожна вагітна, яка спостерігається в жіночій консультації перинатального центру міста Києва, має можливість пройти дане обстеження. Ласкаво просимо в перинатальний центр міста Києва. Ми будемо дуже раді вас проконсультувати.
Досконалість, безпека, комфорт. Перинатальний центр міста Києва. Від витоків життя до здоров'я поколінь.